Працівники Державного бюро розслідувань викрили та блокували міжнародний канал постачання комплектуючих для військово-промислового комплексу та об'єктів критичної інфраструктури РФ. Бюро також унеможливило участь зрадників-колаборантів, колишніх представників однієї з проросійських партій у тендерних процедурах силових відомств агресора. Це одна з наймасштабніших реалізацій ДБР у низці багатьох інших успішних операцій за цим напрямком. Встановлено, що промислово-інноваційна група компанії родини колишнього народного депутата України з 2014 року забезпечувала держпідприємства РФ високоефективним та енергозберігаючим обладнанням, необхідним для сталого функціонування нафтогазовидобувних, гірничих, металургійних, хімічних, вугільних, транспортних підприємств. Примітно, що серед них були структури оборонно-промислового комплексу країни-агресора. Концерн займав друге місце у поставках продукції для російських компаній, експортуючи 95% виробленої в Україні продукції. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації власники продовжили співпрацю з агресором, налагодивши постачання через підконтрольні іноземні та російські фірми-прокладки. Саме ці компанії відправляли замовлення українському виробнику нібито для потреб третьої сторони з країни-посередника. З 24 лютого 2022 року за цією схемою до РФ поставлено комплектуючих щонайменше на 190 мільйонів гривень. Проте після одержання стратегічної продукції посередники переправляли її до Росії. Завдяки роботі ДБР зупинено постачання російським виробникам зброї та боєприпасів СИП «Прибормаш» РФ Алтайський край, вертольотів, літаків та інших літальних апаратів Смоленський авіаційний завод РФ місто Смоленськ, космічних апаратів Міаський машинобудівний завод РФ Челябінська область, підприємств критичної інфраструктури Російської Федерації, Федеральна пасажирська компанія місто Москва, адміністрація Волгобалт місто Санкт-Петербург, Сахаліненерго місто Южно-Сахалінськ та інші. У ході проведення слідчих дій на виробництві та в офісах концерну ДБР вилучило чорнову бухгалтерію, паспорти, печатки та штампи, інші матеріали, що підтверджують протиправну діяльність. Серед іншого, в одному з керівників заводу та його дружини знайшли паспорти громадян РФ. Було вилучене листування фігурантів у меседжерах з виправданням російської агресії на кшталт «Бедные русские, их довели и вынудили», «Украину до конца 2023 года заберет РФ» тощо. Також за клопотанням ДБР арештовано майно концерну, у тому числі на два заводи в Сумах та Полтаві, ТРЦ в Сумах, низку квартир у Києві, елітні авто.
Загальна вартість вже знайденого становить понад 1 мільярд гривень. Також ініційовано арешт корпоративних прав та коштів на рахунках. Крім того, ДБР перевіряє зв'язки бенефіціарів концерну з високопосадовцями вищих ешелонів влади України, які забезпечували відшкодування ПДВ зловмисникам. Проводяться заходи з виявлення необґрунтованих активів у держслужбовців. Готуються підозри за частиною 111 прим. 1 Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». Їм загрожує до 15 років позбавлення волі.